Після дев'ятої години зразу, після е, сигналу тривога, трапився приліт двох ракет саме на територію міста. Постраждали підприємства, постраждали дуже, тому що приліт і попадання було пряме практично.
Я розпустив робітників, і тут нікого не було, ніхто не постраждав, окрім собаки. Ніц потрощено, нічого не вціліло, нічого не залишилось. Ні стін, ні криш, нічого.
Збитки підраховували вже?
Ні. Я з вчорашнього прильоту і до, до цього дня я не спав. Ми, ми тут забираємо, прибираємо те, що, те, що залишилось.
З постраждалих маємо чотири чоловіка поранених, один в дуже тяжкому стані зараз в реанімації, в трьох менш такий важкий стан, вони відпущені додому.
Підходила до під'їзду, от, і як шандарахнув, а потім десь минути через дві аж слух потерявся, такий звук, бо потім минути через дві опять ще раз ударило. Була пожежа, це дуже страшно, і гарь така була, там, там же ж горіло воно. І ти не знаєш, що робити, і страх це куди бігти, куди тікати.
Три основних підприємства – це підприємства, які давали дійсно серйозний податок для міста, для всієї Запорізької області. Це була підтримка наша, і ми обов'язково їх відновимо.